Друзі, вітаю вас! Приєднуйтесь поки що. Сьогодні свято. Друзі, вітаю вас на моїй кухні. У нас пряма трансляція. І чому на кухні? Тому що тільки що узнала, що сьогодні, виявляється, у нас День матері. Наші позвонили, терміново їдуть. Тому треба приготувати якісь смаколики. Тому й вирішила всіх вас також поздоровити, всіх мамочок вітаю. Добре, що є е, кому вітати мамочок. Бажаю всім вам, мої хороші, всі, хто мама, всі, в кого є мами. Бажаю вам, хтось є зі мною. Дякую, що ви зі мною. Зараз прочитаю. Е, а, хтось запитав, чи тут у вас жінки. Тут у нас мами. Тут у нас мами. Вітаю вас, дякую, що ви зійшли, зайшли до мене в чат. Гарного вам дня, чудового настрою. Сьогодні День матері. Я тільки що узнала, до мене їдуть мої е, рідні поздоровити мене як маму. Я поздоровлю свою доцю як маму також. І тому зараз до чаю я хочу приготувати смаколики. Будьте зі мною, Буду зразу вам відповідати. Зараз візьму ще один телефон, буду зразу вам відповідати. Бачу, дякую, дякую, друзі, бачу, я вас бачу. Е, е, пише, дякую, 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 Константин. І холодно, і у нас холодно. Так, вітаю, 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 вітаю. Дякую вам велике, дякую вам. Е, вам гарного дня, чудового настрою. Вітайте своїх рідних, вітайте матусь, бабусь, е, своїх сестер, вони колись, можливо, хтось уже є мамою, хтось буде мамою. Ну, одним словом, дуже чудове свято. І ще бачу, хтось є зі мною, прочитаю. Е, вітаю вас, Ольга. Ольга написала. Вітаю, Ольга. Вітаю вас з цим чудовим святом. Якщо ви мама, вітаю вас з Днем Матері. Якщо у вас також є мама, вітаю вашу маму. Друзі, бажаю всім щастя. Бажаю всім щастя, здоров'я. Нехай мами будуть щасливі. Нехай е, мамам е, будуть чудові дітки, хто прийде і поздоровить. Е, і, і щоб у нас були наші мами і довго нас радували, так як наша бабуся, прабабуся вже, щоб ми могли когось привітати. Дякую, я бачу ваші вітання, хтось пише мені, Ольга пише, дякую і дякую вам, що ви мене підтримуєте. Друзі, і ще раз, з цим чудовим святом всіх мам, всіх бабусь, всіх сестер, всіх-всіх вітаю з Днем Матері. Щоб було кого привітати, щоб було кому привітати. І ще мені хтось написав. Дякую, дякую, Володимир. Володимир, вітаю вас, дякую, дякую вам за хороші слова підтримки. Друзі, і ще раз, чудове свято, тільки що узнала, не знала, дитина телефонує, каже, ми їдемо, сьогодні День матері. Всіх мам вітаю, всіх бабусь вітаю, прабабусь вітаю, нехай всі будуть щасливі, здорові. Миру всім, добра, друзі, щастя, щоб було щастя, щоб було кому прийти нас привітати, щоб ми могли привітати наших. Всім здоров'я, щастя, друзі, вам, всім, хто зі мною, здоров'я, щастя і добра. І так, починаємо, друзі, готуватися до наших гостів. Зараз вони приїдуть. І я хочу зараз приготувати те, що швидко. А саме я зараз хочу приготувати такі невеличкі кекси. Для цього я взяла І тепер, друзі, тепер е, я, я вас бачу і разом з тим буду вам відповідати. Бачу, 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 хтось написав мені. Е, добрих людей е, завжди підтримаю. Дякую, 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 Володимир. Дякую, дякую за підтримку, дякую за те, що ви підтримуєте мій канал, за те, що ви участвуєте в чаті. Дякую вам за хороші слова підтримки. Я вас всіх люблю, друзі. Гарного вам дня. Починаємо готувати. Беру миску, беру, у мене є масло, тому ми беремо, друзі, сто грам масла. Це дуже швидкий рецепт, тому я вирішила швиденько, швиденько. Головне, масло у нас повинно трошки постояти. Хтось мені щось написав. Е, вітаю з вісімдесят... Е, ні, нашій бабусі, шановний, нашій бабусі не вісімдесят років, нашій бабусі вісімдесят шість. Тому я бажаю, щоб і ваші батьки, і мами, і бабушки, всі також вас радували до такого віку. Е, вітаю, хтось мені написав. Дякую, дякую вам, дякую. Володимир, дякую за ваші трояндочки. Дякую, друзі. Так, масло, починаємо. Е, ви так багато пишете, що я не встигаю відповідати, а треба ж зробити кекс, так чи ні? Тому ми робимо кекс. Хтось мені так багато... Ольга, дякую, дякую. І ну, теж написали мені вітаю, але я не знаю, як до вас звертатись. Друзі, вітаю всім вам щастя, добра, миру, щастя. Так, починаємо готувати. У нас одне яйце. Так, е, на, на хвилиночку я вас залишаю. Е, хто щось написав. Е, е, Друзі, всім, всіх вас вітаю, тільки не сваріться там в чаті, не сваріться, щоб вас YouTube не чистив, тому що в мене там налаштування такі є, і ми пропускаємо тільки хороші коментарі. Дякую вам за, за те, що ви є хороші. Дякую вам за підтримочку. Вітаю, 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 написали мені. Вітаю вас, друзі. Так, готуємо кекс. Сьогодні День матері. Всіх мам вітаю з цим чудовим святом і всім бажаю щастя, здоров'я, миру і добра. І так, поїхали. Кекс. Ми включимо, ми зразу, зараз, друзі, візьму телефон, щоб мені ближче вас бачити. Дякую вам всім. На хвилиночку, на хвилиночку вас, друзі, залишила. Буквально на хвилинку. І зараз я візьму інший телефон, щоб мені бачити ваші коментарі.
Так. Щоб мені бачити ваші коментарі. Тому ми сьогодні з вами спілкуємося. Я, я узнала, так, я бачу, йдуть коментарі. Дякую вам, друзі. Зараз я зайду і тут буду ближче вас бачити. Буду всім вам відповідати і заодно ми будемо готувати. О, так, Ольга, дякую. Є, е, є, дякую, друзі. І хтось пише, що нормальні діла. Все, дякую, друзі. Дякую, дякую, дякую. Е, так, не туди зайшла. Угу. Дякую, друзі. Зараз я вам теж всім напишу привітання. Відправила вам з іншого телефону. Відправила. Гарного дня. Все, готуємо кекс, друзі. Включаю зараз, поки ви мені пишете. Хтось уже написав. Всім привіт з Києва. Києву Артем, Артем, рада вас бачити. Києву привіт. Холодно у вас? У нас трішечки потеплішало. Сьогодні у нас День матері. Я узнала тільки що, і тому я вирішила зразу зробити стрім, швиденько спекти кекси і, і всіх ваших мам, бабусь, всіх мам привітати з цим чудовим святом. Думає, думає, що е, мені пише один росіянин, і він каже, ти що? Ні, шановний, я тобі також бажаю щастя, і я також вітаю твоїх мам. Поэтому, шановний, е, е, і, і я прошу вас, будь ласка, трішечки поваги. Е, якщо старші люди, то отой, який назвався «Я русський», добре, що ти русський. Ну і що? Я е, проти націоналізму. Друзі, е, всіх вас зі святом. Поехали. Кекс. Поехали. І так, я включаю духовку. Пишіть десять градусів, одинадцять у вас. У нас, Артем, трішечки тепліше. У нас зараз, скажу вам, у нас вісімнадцять. У нас вісімнадцять, але вночі було п'ять градусів. Ну, добре, що не було заморозку. Ну, отак, прохолодно. Так, поки я з вами говорю, я зразу включаю духовку.
Е, хтось мені написав і прислав трояндочки. Дякую вам велике. Дякую, друзі. І ще раз зі святом. У нас сьогодні свято матері, тому вітаємо, вітаємо, вітайте в чаті також. Е, у нас там є, я бачу, дівчатка, жіночки. Тому вітайте наших дорогих і ваших дорогих. Вітаємо наших мам. Е, знаєте, дуже хотілося б, щоб всі були щасливі, щоб всі були люди щасливі, і щоб ми могли когось привітати, когось, а саме в сьогоднішній день наших мам, щоб нас, ми також мами, вітали наші діти, ну і бабусь, і, і всіх. Я бачу, ще є хтось у мене. Е, Ольга. Я не зрозуміла, Оля, я не буду відповідати, бо я не зрозуміла, що ви мені написали, але е, дякую вам. Всім, друзі, дякую, дякую. Ольга каже, дякую. Друзі, сердечко для вас. Я вас всіх люблю. Поїхали. Поїхали. І так, беремо миску, беремо глибоченьку мисочку зразу, оскільки у нас йдуть так, глибоку мисочку. І я подивлюся, що мені ви там написали. Е, е, дякую, дякую. Бачу від Олі, я, друзі, отаку беру глибоченьку мисочку, масло, ми його зараз е, ножиком поріжемо, щоб воно швидше. Беремо сюди грам сто цукру, потім я вам все це покажу. Це дуже швидкий рецепт. І, і трішечки я завжди беру сіль, капелюшечку солі. Так, і, і підготуємо наші формочки. Формочки наші підготуємо. Бачите, от коли, коли ти хочеш, коли тобі сказали, що ми їдемо, то приходиться отак швиденько. Отакі в мене є формочки, отакі. Вони теж дуже швидко і гарно. О, і потім зверху я хочу ще скрити глазур'ю. Ще є отакі, отакі є зайчики, але, мабуть, вони в нас тут не підійдуть. Не будемо ми їх брати, ми візьмемо тільки оці. Все, поїхали. Що ви мені написали? Е, е, хтось каже, хто, так цікаво назвався, це я. Добре, добре. Е, друзі, ви скажіть, якщо я дуже голосно, бо хтось написав там, якщо я дуже голосно говорю, я буду трошечки тихіше говорити. Напишіть мені. І так, у нас сто грам масла.
Я ось сюди, я не знаю, ви бачите чи ні, я трішечки, друзі, ось я тут готую. Так, у нас сто грам, у нас є сто грам цукру. Е, ну, як скажем, капелючку я взяла солі. Е, тепер беремо наше масло, сто грам вершкового масла. Ми потім його найкраще, щоб воно розмісилося, ми його візьмемо рукою. Роздавимо потім рукою, друзі. Так, сюди одне яйце. Одне яйце. Хтось написав. Дякую. Друзі, мені здається, що ви там почали вже сваритися в чаті. Цього робити не треба. У нас сьогодні чудове свято. Можливо, я щось не так там розумію, а ну. <laughs> Друзі, вітаю всіх ваших мам з сьогоднішнім святом. Сьогодні чудове свято, і ми готовимо з вами, робимо. Наші сказали, що зараз приїдуть, тому ми зараз робимо швиденько кекси. Так, ложку і борошно. Борошно я взяла сюди. Значить, у нас буде, у нас буде лише сто грам масла. Бачите? І сюди грам сто піде борошна. Бачите? Ось таким чином. Щось написали, про якихось котів там нам пишуть. Друзі, вчимося, вчимося, так? Вчимося толерантності і любові, тому що ми готуємо смаколики для наших чудових рідних, для тих, хто до нас іде. Зараз я його перемішаю, а поки що змажу наші форми олією. Соняшникову олію беремо. І заодно, поки, поки ми тут з вами, заодно я вам скажу, я не знаю, які... Сподіваюся, що тут багато людей дивиться. Хтось написав мені, е, не знаю, друзі, не знаю, мабуть, не до нас, мабуть, не по темі, мені здається, там пишуть, так? Е, друзі, змазую зараз, змазую Наші формочки. І мені ще дві штучки треба буде. Так, якби в мене були тут помічники, я б їх знайшла. Але ви знаєте, що мої помічники, всі, хто знає, знаєте моїх помічників? Зараз вам розкажу, друзі. Угу. Мої помічники – це взагалі Гірда, це така собачка. Буська, не по темі, нам всі пишуть не по темі, там Буся у нас є. Зараз ми вимішуємо його все. Сюди соди нам не треба, е, ні дрождів, ні соди. Нам допоможе, е, хтось, я бачу, написав. Е, нам допоможе, друзі, тут е, е, наше вершкове масло. Тому у нас сто грам вершкового масла, сто грам цукру, дрібочка солі і сто грам борошна. І от такі у нас будуть, а потім вони у нас випечуться, ми їх зараз поставимо при температурі двісті двадцять градусів, ми їх пропечемо буквально, це буде ось так, бачите, да? Видно? Пишіть, як ви бачите, я бачу, хтось мені щось написав. Зараз, так, е, вітаю, вітаю, бачу, що ще хтось новий. Друзі, я її отак перемішую. Перемішала, і оте все наше масло, яке воно було ще не, не розтануло, так, воно зараз уже стало чудове. Так, нам треба трішечки борошна, тому що вони в мене, вони в мене будуть ось такі. Раз. Далі. Значить, ми взяли одне яйце, сто грам цукру, сто грам вершкового масла і сто грам борошна. Все. Тепер е, нам треба буде е, хвилин двадцять, і у нас будуть готові наші смаколики. Духовку ми зараз розігріли, поставили. У мене не вистачає трохи форм, я візьму наших зайчиків. Отакі в мене є ще зайчики. Я також зараз їх сюди. Вони просто вгору в мене вилізуть і все. Отакі будуть два, два таких кролика. І тим часом, поки воно буде пектися, так, нормально. Вийшло непогано. Поки що на смак мені подобається. Дивимося на нашу духовку.
Непогано. Непогано. Дивимося на нашу духовку. Це вже можна все забирати. І ми зробимо зараз глазурь. Глазур, я роблю глазурь. Так, хтось щось написав? Ольга, дякую. Дякую, Ольга. Друзі, дякую. Друзі, вітайте всі своїх мам, бабусь. Сьогодні чудовий день. Ми зараз готуємо, до нас їдуть гості, і тому я вирішила швиденько приготувати наші кекси. Зараз у мене ось таке, хтось написав. Дякую. Так, друзі, все. Ми поставили на двісті двадцять. Зараз ми витягнемо лишнє дечко. Одне деко у нас зайве. Так. Так, поки я включала, то я не побачила, що в мене зайве деко. І тепер ставлю наші це сюди. Дивлюся, чи ви мені написали. Дякую, друзі, бачу. Так, все, поставила. двісті двадцять градусів. Випікаємо п'ятнадцять хвилин. Закрили. Є. Тим часом готуємо глазурь. Глазурь. Так, я поставила, поставила, включила. Глазурь, друзі, беремо берем цукрову пудру. Так, дивлюся, що ви мені пишете. Цукрова пудра у нас є. Беремо так, щоб ви бачили, як ось в такому. Я вам зараз покажу. Мені найбільше подобається цукрова пудра лише от, е, глазурь отака. Сюди висипаємо. Сюди ми висипали, зараз подивлюсь, скільки, десь грам. Поки ви мені пишете, дякую, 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 дякую. Не знаю просто, як до вас звертатися. Пише, мені приємно, каже, що ви уважні. Дякую, друзі. Ну, я ж і зайшла в чат, щоб з вами спілкуватися. Тому, друзі, я читаю всі ваші коментарі і всіх, і бачу ваші вподобайки. Дякую вам, друзі. Я бачу, вподобайки є. Так, знаєте, скільки ми взяли? Ми робимо зараз з вами глазурь. двісті грам ми взяли цукрової. О, уже й мої прийшли.
Здрасте.
Здрасте, здрасте.
Зі святом.
Ой, дякую, дякую. Зараз я встановлю трансляцію, я якраз роблю. Друзі, всіх вас вітаю. Всіх вас вітаю і буду зупиняти трансляцію. Далі, ой, <laughs> дякую. Далі буде глазурь, і ми все це посипемо глазур'ю. У нас пряма трансляція. Давай привіт. Давай привіт, сонечко.
Друзі, і ще раз всіх вас зі святом. Ось такі чудові квіти. У мене пряма трансляція. А тебе не видно все рівно, да, ти ж за камерою. Прийшли до нас, я встигла. Зараз у нас будуть кекси, і кекси будуть политі. Ось сюди ми візьмемо капелючку водички і ми поллємо кекси. Друзі, дякую вам за ваші вподобайки, за лайки. І всіх вас зі святом. Всім пока-пока. Все, Нікіта. Все, виключила.